7-ий тур чемпіонату Дніпропетровської області з пляжного футболу за два до завершення змагань мав дати відповідь на питання про обмежене коло претендентів на нагороди. Втім, як з'ясувалося, опісля він практично визначив володаря золотих нагород “Вибір”. Хоча він для цього не зробив нічого, навіть більше, того ігрового дня команда взагалі не провела жодного поєдинку, натомість її найближчі переслідувачі у зустрічах поміж собою суттєво, якщо не критично, втратили очки. У поєдинку Тайфуна і Партизану перший вже на п'ятій хвилині відкрив рахунок, коли відзначився Логвиненко. Втім, через 3 хвилини лісові браття завдяки дальньому пострілу Рарота поновили рівновагу. Друга 12-хвилинка виявилася безрезультатною, нульова нічия. А під завісу третьої суперники знову обмінялися забитими м'ячами. Спочатку Делятинський скористався помилкою голкіпера і спрямував сферу у порожню площину білого прямокутника, а на заключних секундах Шукалов потужно гепнув зі штрафного 2-2. І для виявлення переможця регламентом передбачена додаткова трихвилинка. Проте і протягом неї результат зустрічі змін не зазнав. І далі довелося вдатися до серії післяматчевих пенальті, у якій помилки припустився найдосвідченіший президент Тайфуну Дорофєєв, удар з позначки якого не склав труднощів для голкіпера. І в підсумку саме подібна нереалізація призвела до поразки буремних, а сам невдаха доволі об'єктивно оцінив перебіг подій у поєдинку.
Клас перемагає. Партизан тренується, вони зіграли гарно. Ну і результат на таблиці, на табло, то есть їхня перемога, одно очко, правда, ну, тем не менее, з перемогою Партизан вітаю. Тайфун в цьому році навіть за тройку не зацепився, ну нічого, ще все попереду.
Подібний сценарій мав і пропущений поєдинок, у якому зійшлися Витязь і Партизан, який того дня мав зіграти дві зустрічі. Знову нічия 2-2 в основний час, нульова рівновага в додатковий і пенальті, де вже схибили лісові браття. Натомість воїни подібним шансом скористалися сповна і відсвяткували успіх, проте записали всього лише одне очко до турнірної таблиці, що в рази зменшило їхні шанси у боротьбі за перше місце.
Боролись за кожен метр, за кожен шаг, за кожен корпус, за кожен м'яч. І тому і був матч, закінчився з рахунком 2-2. Ну, наша задача була, як правильно сказати, наша стратегія була така, як нам сказав наш капітан команди, що граємо від оборони, агресивно, контратакуємо. І, звісно, вони, хлопці, трошки тренованіші, ніж ми, але не зря ж наша команда називається «Вітязь», тому що або перемога, або ніяк. От. Так що дякую нашим суперникам, була сьогодні гарна гра, і дякую моїм як хлопцям, які зі мною і які з ними підтримували їхнє плече. Так що і дякую організаторам.
Ну, сегодня было
Сьогодні у другій грі було трохи важче. У нас половина команди поїхала на інший вид спорту, втім, нас мало. Але ми в тільняшках старалися, зробили все, що змогли, але пенальті – лотерея.
У першій грі пощастило з пенальті, у другій не повезло.
В інших матчах ігрового дня Вітязь 8-1 декласував Копакабану, а Вибір двічі поспіль не залишив шансів сектору 88 і компанії. На горі турнірної таблиці одноосібний лідер і без 5 хвилин чемпіон області Вибір. Щоправда, теоретично за втраченими очками його може обійти Вітязь. Проте це більше з розряду фантастики. Зрештою, як і те, що Партизан зможе обійти останнього, хоча і лісовим братам потрібно у свою чергу утримати третє місце, на яке зазіхає компанія.